Всім привіт! Сьогодні офіційно можете присилати свої congratulations мені, тому що розпакувала лист, що ми з Теодором уже permanent residents. Так?
Угу.
Теодор вже ліг спати, дуже великий день був, він дуже втомився, дуже хоче спати. А я сьогодні їхала з роботи і зустріла, як він називається? Поїзд зустріла. І стояла дуже довго, чекала, поки поїзд проїде. Записала відео, відео, звісно, класне. Нарозказувала все, нарозказувала за піар, за туди-сюди, що я робила, що не робила. Але <laughs> в мене машина переманює сигнал дуже часто, коли заводиться. І воно не з наушника звук записувало, а записувало звук е, з мого машинного блютуса. І весь звук отакий. І мені якби совість не дозволяє, <laughs> совість не дозволяє закинути це на YouTube, але сьогодні. Завтра я прокинуся, буде новий день, і завтра мені совість дозволить залити це відео. Вот. Що ми сьогодні з Теодором? Забрала Теодора сьогодні з садочка. Не з садочка, а з клуба.
Boys and Girls Club.
Угу. А, тому що канікули і в нього camp. Поїхали на second, відвезли donations, нам там дякували. Потім ми поїхали в бібліотеку, вибрали книжки, які Теодор захотів. Я шукала книжку для себе. До речі, можете мені порадити, будь ласка, якусь е, добру книжку десь для підлітків десь такого, не з важкою англійською, з дуже легкою. І щоб там було все хорошо, але щоб драми не було. От взагалі без драми. Щось по типу Тома Сойера, там, де якщо і драма, то вона більш така пригодна. Бо я читала ще одну книжку про хлопчика, який їздив з Онтаріо до своєї, до свого дядька і тітки, чи дітки, а, в Нову Шотландію. Мені дуже подобається таке читати. Коли це пригоди, щось там про літо, про пляжики, про жизнь, про хорошу, без, без драми. Якщо можете мені порадити таке, я буду дуже вдячна, бо я прийшла в бібліотеку, мені щось не знайшли. Це може бути щось скандинавське або італійське. Щось таке, може, щоб поплакати. Ну, не обов'язково поплакати, але щось таке. На кшталт, мій дідусь був черешнею, якщо ви читали. Щось.
Дідусь був черешній.
Та, він помер.
Але ж він був черешнею.
Так, тому що черешня — це те все, що від нього залишилось в пам'яті. Коротше, щось таке, щоб плакати довго, знаєте, і щоб все по-доброму було. Ну, типа, ні, дерево черешня.
Ягідка?
Дерево черешня, Теодор.
Не так, щоб мені, ну, я маю на увазі, але без драми, щоб, щоб за жизнь подумати, але щоб без драми. Драми не люблю вообще. Так, що, що ще розказати? Де ми ще були? А, записали, я м, сходила в салон масажний, записалась. Я записана на п'ятницю. Записала ще Теодора на п'ятницю, тому що моя страховка, це вже буде останній раз, коли я можу відвідати по моїй страховці в цьому році, бо я вичерпала свої гроші масажні, а у Теодора ще є. Во. Теодор ще може ходити туди і ходити. Так. Прийшли додому, повечеряли, поїхали. Дідусь написав, що моя шафа майже готова, мені шафу роблять під замовлення, під мої параметри кривої хати. І ми поїхали сьогодні в майстерню, і я там ще трошки наждачкою почухала. Гарний день, багато всього. І шафа в мене є. Боже, я така рада, що в мене та шафа є. Завтра чи післязавтра мені її привезуть уже. Я її так довго чекала. І в мене є і піар, і шафа. Я туди всі книжки свої звантажу, і Теодорові звантажу. А решту шаф повикидаю. По десять доларів, може, виставлю на маркетплейс. Та Теодор гроші якісь матиме.
<laughs>
Клас. На цьому тижні залишилося ще три робочих дні. В п'ятницю вихідний, не можу дочекатися. Завтра працюю тільки півдня і їду в сусіднє містечко переоформляти свій S I N number. І потім треба ж оце всі медичні картки переоформляти. Що ще треба переоформляти, Теодор?
Не знаю.
Коротше, купу всього треба переоформлювати.
Ну і добре.
Школу твою треба переоформити.
О, до третього класу?
Все треба переоформити. До третього класу я тебе вже оформила.
А.
Просто коли ми змінюємо свій статус в Канаді, нам треба тепер поновити всі документи.
О-о.
Спи. А ще я Теодорові сьогодні кажу, ми тепер уже permanent resident. А він каже, то тепер ми можемо купити собаку. І я така, можемо, тому що я казала, що от як ми точно матимемо тут шанс залишитись, то заведемо собаку, щоб не вертатися із собакою в Україну, щоб не залишати її тут. І тепер інша проблема, що якщо я хочу поїхати літом у відпустку на південь, то собаці буде дуже жарко в машині. І це треба або перенести на після відпустки, або купляти іншу машину. А в мене немає грошей на, на нову машину.
Я можу тобі позичити трошки.
Позичити трошки. І не знаю. І я можу купити собі машину в кредит, але не факт, що я залишуся на цій роботі, і не хочеться, щоб так сталося, що я візьму машину, і мені не буде за що її платити.
Бо я... А, я ж вам не розповідала, я в грудні ледь не купила машину. Я вже була тест-драйв, мені апрувнули фінансування, а я раптом зрозуміла, що це не та машина, яка мені треба. То я відмовилась. Але, ну, типа, я, я вивезу машину, але це прям впритик-впритик і весь час переживати, що грошей не вистачає. То я поки що гальмую з цим. А собака в моїй машині просто вмре від жари, бо в мене пічка працює тільки на тепло, на холод вона не працює. А їздити на хайвеї зі швидкістю сто я не можу з відкритим вікном, бо мене шум викашує. Так і все. Завтра прокинусь, вивантажу вам про піар і про мій шлях. Я сподіваюся. А якщо, може, ще й знайду, як шум прибрати, то взагалі буде супер гуд. Добраніч. Па-па.